Українському місту українські книги. Кіровоградські волонтери з громадської варти організували акцію по збору книг у зону АТО. Для цього просять усіх небайдужих приносити книги українських авторів і українською мовою. Акція триватиме до одинадцятого травня. Потім волонтери ці книги відвезуть до однієї зі шкіл, колись окуповану, а тепер підконтрольну українській армії Дзержинська. Ідея волонтерів виникла після спілкування із учнями місцевих шкіл. Тоді з'ясувалося, що діти практично не читали і не знають українських авторів, які не входять до шкільного курсу. А от до предмету українська література у багатьох закладах ставляться як до другорядного. Волонтери сподіваються, що завдяки такому подарунку діти краще пізнають українську культуру і глибше розумітимуть вислів «єдина країна».
Для того, щоб дітки могли повноцінно самі дати оцінку, потрібна їм українська мова, не потрібна, вони якось треба їх зацікавити. Якщо вони будуть читати цікаві книжки українською мовою, то, мабуть, їм якось легше буде зрозуміти, що Схід – це теж Україна.
Книжки ми збираємо тут у нас у громадській варті. Крім того, це армія СОС, супермаркет Букі. І ще до нас долучився педагогічний університет. Вони також побачили нашу об'яву і радо відгукнулись.